Суть, а я про, про нього як людину.
Ні, починай.
Так?
Чого ви тут зібралися?
Ми тут зібралися, ви бачите, більше двохсот чоловік, щоб захистити нашого голову. Тому що його обвинувачують ну, на голому місці. Людина чесна, людина, яка працює для людей і яка дійсно віддає своє життя, своє здоров'я нам. І, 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 і тут багато кому він не подобається. Ну, ну що значить не подобається людина? Ми говоримо, коли в нас буде порядок в країні. У нас не буде порядку в країні, тому що такі люди, як Василь Володимирович, це одинички, це одиниці. І, і нам, нам Господь його послав, цього голову. І, і, і ця людина дійсно, що послана небесами. А е, його, таке, таке, виявляється, нашій державі такі люди не потрібні. Не потрібні.
А чому така велика кількість громадян прийшла до суду?
А тому що всі ці люди бачать, яка це людина з великої букви.
Я- Яка його робота? Яка його
Він зараз за декілька років, всі вулиці освітлені, дороги зроблені. Він вислухає
Це де?
Кожна.
Де?
кожну людину. Це в селі
Який нас?
Це Розсоша, це Андрійківці.
Розсоша, села Розсоша, село Нижні Вовківці, Андрійківці, громада. Нема такої людини, якої би він не вислухав, якої би він не зрозумів і не підтримав.
Розсошанська О Т Г.
Я, я таких людей особисто більше не знаю.
А в чому зараз звинувачують голову?
А його звинувачують, е, е, нібито він вимагай, вимагав хабаря.
Підставили, нахабно, підставили.
Но насправді нічого він не вимагав. І за ним ходили, за ним йому пропонували відкрито, відкр...
Допомогу.
пропонували взятку, він відмовлявся. Потім йому підкинули в тому місці, де його і близько не було. Його близько не було, це було в магазині, коли голова був в цей час в садочку, вон дівчата з садочка.
Це в магазині.
Кинули на прилавок гроші, і, і з цього все роздувається від травня місяця.
Його там не було.
Не, не зрозуміло де. Зараз будь-кого ми візьмемо і скажемо, він злочинець, давайте будемо шукати в нього якісь хиби.
Да, бо за нами вже.
Де ті хиби? Людина чесна, людина людяна, людина для людей. Що ковтнути треба таку людину.
Представтесь, будь ласка.
Оксана Зіновівна Івасюк, вчителька села Розсоша.
Мешканська. Ще хто хоче сказати?
Ми всі, ми всі за нього. Ми вперше за ці роки відчули, що ми комусь потрібні.
Да.
Тому що ми всі роки ми жили просто так. А так він за нами тягне. І ми будемо тягнути до кінця за ним. В будь-якій ситуації. В такому, як він зараз опинився, це, це нахабство з їхньої сторони.
Якісь кошти виділені, я знаю, на територіальну громаду. Це як, може в цьому і все й сенс чи ні?
І він ці кошти всі пускає. Ну, в принципі, да, великий.
Може й бути і в цьому. Наша дуже велика, е, великий маємо бюджет, Розсошанська О Т Г, великий бюджет у нас. І може і в цьому вже десь е, може щось є. Но ми, ну це наше, да.
Бо він пускає їх всі в громаду кошти, а треба, щоб вони йшли, як завжди, да,
А вони всі в
Ділилися в
ділилися. А ділитися він.
громаді. В нас все відкрито, в нас все прозоро. І куди гроші, ми на кожній сесії ми бачимо, зачитується, куди йдуть і скільки йдуть
Дійсно, людина працює.
І допомоги, дехто хворіє, і півтори тисячі, і п'ять тисяч людям дають.
гроші.
І це навіть і, не, не зважають, не, не, не думають, да чи ні, дають, бо людині треба.
Ремонти ж.
Проїхати по нашому селу, То, то, то не треба вже нічого говорити. Це видно роботу людини, яка зацікавлена в тому, щоб людям було добре, щоб людям було комфортно, щоб ми відчували себе дійсно людьми.
Да.
І це його робота, і це очевидно, це, це, це неозброєним оком видно. І вони про це знають. І, і, і...
Вони знають про це, да. Просто вони так.
Представтесь, будь ласка.
Бажакова Леся Василівна.
Ви.
Бредусова Раїса Геннадівна.
Все, дякую.
Все. Ви викидаєте в Ютуб.